На CarBazar наживо для вас знімаємо відео, тому підписочка обов'язково. Обов'язково ставимо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Перш за все, хочу привітати усіх мамів. Мама – це початок, тому мама – це найдорожче. Маємо всі розум. <laughs> Я для молоді, які сьогодні можуть святкувати це все свято, тому ми рухаємося вперед. Сьогодні у нас буде, до речі, цікава тема. Тема про розводи, які є. Ми сьогодні розкриємо один із розводів, який він ніби такий, знаєте, лайтовий, але насправді там був цілий процес. Ми, до речі, були до цього процесу залучені. Давайте переключу камеру, будемо трішки рухатися по ринку і буду вам розповідати. Розпочалася вся історія з того, що до нас звернувся наш замовник. Розкривати ім'я не будемо. Просто замовник, який каже: Романе, шукає автомобіль. Друзі, 50 тисяч доларів людина шукає автомобіль. Здавалося б, за такі гроші машину знайти має бути дуже і дуже легко. Все склалося таким чином. Давайте ми трішки глибше пройдемося. Склалося таким чином, що ми взялися за допомогу в огляді автомобіля. Людина шукала автомобілі через Авторія, і ми йому допомагали з оглядами. І один автомобіль подивилися, були зауваження, потім другий, другий ніби був добрий, але в принципі людина щось там ще не думала, наш замовник. І саме цікаве — це Одеса, в якому, давайте ми так з цього чогось підемо, бо позаду ще багато авто. Але я думаю, давайте ми з цього якогось розпочнемо. І розпочалося з того вся історія, що нам в Одесі не хотіли показати автомобіль. Звичайно, що я людині кажу: слухайте, якщо людина щось не хоче показати, то швидше всього потрібно рухатись далі. Ну так просто не буває, що чоловік каже, я не буду показувати експертам, ви приїжджайте, я покажу вам. Ну, людина каже, як мені, я ж не розбираюся, я хочу знати, що я купляю, про товар треба розуміння якесь мати. Одним словом, цілий процес був, тому що ми перевірити так автомобіль цей нам продавець не надавав, але замовник до мене каже: Романе, в мене є знайомі в Одесі, такі, які можуть під'їхати, нібито покупці. Каже, давайте ми складемо таку схему, що приїде від мене ніби людина, але то не від мене, а то буде покупець для самого ж продавця. Ми його обдуримо. Але не тут то було, тому що продавець ту машину, яку нам показував, що він її продає, він, друзі, всім привіт-привіт, вітаю. Ми наживо у місті Львів. Сьогодні цікава історія, розвод, який мав би бути в людини, але не вийшло, тому що так вийшло, що ми то командною роботою працювали, і продавець не знав, що буде настільки все для нього. Ну, вже зараз історію, друзі, будемо продовжувати. Хто тільки долучився, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. О, привіт з Одеси. Віталій, вітаю. І що далі відбувається? Відбувається те, що нам продавець зрозумів, що дзвонить вже людина, яка не хоче купити, а вже підставна, так би мовити, наша людина підставна. Я чесно вам скажу, друзі, я переконував нашого замовника, що однозначно треба відмовитись від того автомобіля, тому що, кажу, так просто не буває. Якщо я продаю автомобіль, я не боюсь його показати, а тут цілі якісь качелі.
Замовник ніби дослухався до мене, в кінці все рівно каже, давайте, давайте, давайте. Тобто, давайте так, поступово. З Одеси продавець не пішов на те, щоб показувати іншим людям, бо він зрозумів, що ці люди від нас, та, тим більше експерт той самий, який долучався до процесу, і він перестав взагалі піднімати трубку. Замовник каже: Романе, ну та не піднімає трубку, ну то що тепер робити? Каже, тоді все, ну відбій. Я кажу, та відбій, ну ж бачите, що ніяк, не хоче людина показати і все. Але через день замовник дзвонить до нашого, перепрошую, через день, та, замовник до мене дзвонить і каже: Романе, до мене дзвонив тільки що продавець, каже, я нікому не продаю машини, я чекаю на вас, приїжджайте. І там його дуже, там, знаєте, переконує, що приїжджайте. Знову замовник дзвонить до мене з питанням яким? Ну, Романе, що робити? Я кажу, нікуди не їхати. <laughs> Він каже, Романе, я вирішив їхати, я все-таки в понеділок беру білети, і я все-таки їду. І ми якось, я кажу, добре, ви приїдете, він може вам взагалі машину не показати. Тобто не розумію, для чого ті всі качелі, але кажу, може ж таки бути. Він каже, я ризикну, бо він зі мною так гарно говорить і каже, навіть беріть свого експерта, разом з експертом я вам машину покажу. Ну, я кажу, добре, хай дає вам тоді VIN-код, давайте подивимося цієї машини VIN-код через CarVertical. І, друзі, тут CarVertical не допоміг. Я завжди кажу, що CarVertical допомагає, та? Тобто ми дивимося історію, а тут CarVertical не допоміг. А що відбулося? Відбулося те, що ми перевіряємо по CarVertical, з автомобілем все добре, зауважень немає. Ну і наш замовник каже: Романе, я в понеділок все-таки їду, підготуйте мені, щоб там експерт мене зустрів. Одним словом, робимо цілий великий проект. Їду особисто з міста Львів в Одесу, бо так хоче продавець. Я кажу, все, рішення за вами, треба, я від себе зроблю вам підтримку. Приїжджає наш замовник, я кажу, ви коли приїдете, обов'язково по VIN-коду все там звіртеся, чи машина та, яка треба, бо там вже декілька разів якісь були такі моменти, що нам казали, що є такий автомобіль, потім VIN-код мінявся автомобіль. Я кажу, ви все перевірте, чи та машина, яку ми перевіряли через CarVertical, чи по VIN-коду вона буде. Друзі, що ви думаєте? По VIN-коду машина не зійшлась. Тобто ми, коли їхали, замовник наш, коли їхав до машини, він VIN-код отримав від продавця, я його перевірив через CarVertical, історія шикарна, зауважень немає. Приїжджає по факту, VIN-код абсолютно інший. Скидає мені ще один VIN-код, десь в сторону відійшов, навіть нічого так сфотографував, скинув мені, ми перевіряємо там два ДТП, одне, до речі, на 5 тисяч доларів, одне трішечки менше. Я кажу, і що робимо далі? Та хай вже експерт дивиться, я вже зі Львова приїхав. Я кажу, слухайте, ну ви ж бачите історію. Хай буде, експерт перевіряє, і в ході перевірки оце ДТП, це був удар позаду автомобіля, тобто задня частина.
Потім знайшли проблему ще по компресору. І ще там познаходили всякого різного. Замовник наш стоїть біля автомобіля і, чесно вам скажу, як він мені дзвонив, він каже, я не знаю, що робити, Роман. Ну для чого люди оце все, отакі качелі, як я то все попав? Я кажу, я, в принципі, вас попереджав, що це будуть якісь качелі, бо зазвичай, коли людина просто показує автомобіль дистанційно для вас, наприклад, тобто ви тоді розумієте, що і як. Ми, в принципі, це все могли, оцей VIN-код сфотографувати, зробити перевірку додатково CarVertical, але ми би побачили його фізичний стан, та оцього ж ДТП, воно все видно. Кажу, ви просто могли бути вдома. Чому людина вас витягнула на ту всю аферу? Я, чесно, друзі, я сам не можу зрозуміти. У мене таке враження, що тут спрацьовує, в продавця, що, можливо, людина приїде і, можливо, захоче все-таки придбати автомобіль в будь-якому випадку, тобто такий, який він є. Ну, десь так це все виглядає. Історія не закінчується. Друзі, всім привіт, місто Львів, наживо сьогодні. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду чути. Історія не завершується. Михайло до мене дзвонить, що робити. Я кажу, Михайло, видихніть, бо я бачу, що на вас впливає оцей вплив продавця, що ви все-таки приїхали і хочеться махнути і цей автомобіль все-таки придбати. Кажу, видихаємо, їдьте спокійно додому, 50 тисяч доларів на дорозі не валяється, ці гроші заробити важко. Кажу, їдьте додому, все собі спокійно обдумайте, на другий день ви приймете рішення. Якщо буде у вас велике бажання, то тоді купите цей автомобіль. Рішення, кажу, завжди за вами. Приїжджає додому наш замовник, на другий день він остиг, знаєте, як то вже після всього, каже, та ні, та Роман, каже, та це взагалі якась дурна історія, каже. Поїхав туди, підмінили він код, машина з ДТП, каже, є багато моментів по автомобілю. Каже, я все-таки вирішив, що перегортаємо сторінку, шукаємо далі. Але, друзі, історія не зупиняється. <laughs> На цьому всьому історія не зупиняється. Наш замовник отримує знову дзвінок від продавця. І тут відкриваються цікаві речі, про які мені наш замовник навіть не говорив. Коли він був на місці, на ринку, там на цьому, то дуже негарно з ним спілкувався, жорстко так спілкувався цей продавець. Тобто це була така психологічна, така, знаєте, як атака. Типу, а що ви, дивіться, та нормальна машина там. Тобто, в кінці, до речі, вже коли вони все оглянули, він побачив, що в нього є зі сторони підтримка від мене, людина, яка, знаєте, холодно мислить і дає поради. Я вам навіть руку не подам. Тобто вони розійшлися на якихось таких дуже неприємних тонах. А тут він через 2 дні дзвонить і каже, слухайте, дивіться, я вам от відео скидаю, оцей компресор, що там не працював, я це все міняю, там що є ті підтікання, там щось ще щось. Ну, одним словом, все, що там є, дивіться, я все усуваю. Михайло, ви така хороша людина, і міняє тактику. Дзвонить до мене замовник, це все розповідає. І я кажу, ну слухайте, ви хоч розумієте, що з вами зараз як з дитиною просто грається чувак, який просто определяє, що вам треба. То, кажу, є різна типу продаж. Є тип продажі, коли людину треба запакувати машину, та, дати йому силою втюхати.
А є люди, яким потрібно навпаки, якби дати можливість його прихвалити, полюбити. От кажу, зараз у вас є друга стадія. Каже, у вас зараз продавець зі стадії жорсткої розмови, він перейшов зараз вас гладити, показує, що він там все усуває, що все буде прекрасно. Кажу, Михайло, ви ведетеся на такі речі? Жартома вже так жартує. Він каже, та ні, Романе, я ні, але просто до вас дзвоню. Кажу, ні, якщо це, ну, приймаєте, звичайно, рішення за вами, кажу, але ви повинні розуміти, що з вами зараз відбувається. Друзі, подумайте, наскільки є продавці, які витягують покупця на себе, підмінюють ВІН-коди та автомобілі. Фактично показували спочатку по ВІН-коду один автомобіль, ми перевіряли, по факту приїхали на інший автомобіль. Технічний стан автомобіля зовсім не такий, який мав би бути, вибачте, на 50 тисяч доларів. Там, до речі, я пропустив один момент цікавий. <clears throat> Так, москалів ми блокуємо. Секунда. Дякую, що написали, то я тут заблокувати. Все. Тому, друзі, я радий сьогодні вас бачити. Ми сьогодні по ринку. Хочу вам наголосити одну таку просту річ. Насправді, спілкуючись з Михайлом, нашим замовником, Михайлів багато, я вже так, знаєте, скажу. Я розумів, що людина, коли поїхала туди, реально йому потрібно було підтримку зі сторони, він отримав її від мене, бо сам би поїхав і швидше всього на нього би це вплинула, оця ситуація, знаєте, що його притиснули, давай забирай, та що ти, нормальна машина, тут п'ятеро людей хоче її, там качелі були по ходу тої своєї розмови, йому там розказували і тиснули на нього морально, як тільки могли. І чесно вам скажу, моя суб'єктивна думка, що може би і дотиснули. Ну неприємно, коли людина, маючи кошти, їде кудись, бо його туди витягують, в кінці ось такий розклад, коли повний розвод. Михайло, до речі, дивиться наше відео, бо я розкривав початкове відео, це було в одну хвилинку, шорти, та? І я розкривав цю всю ситуацію по Одесі, що нам не хочуть показати автомобіль. І Михайло мені навіть перезвонив, каже, Роман, ну все-таки буду їхати, буду то все. Михайлові вітання. Я надіюся, що тут, в тій ситуації, людина зробила правильно, що не просто сам поїхав, сам дивився і це все сам-сам-сам. А все-таки була підтримка, була допомога, був експерт, був я, де морально його підтримував, все підказував. І принаймні зараз людина, якщо хоче придбати автомобіль, саме цей, до речі, питань немає. Може це зробити і можна купляти, якщо це все підходить. Але принаймні свідомо треба розуміти, які були качелі, щоб цей автомобіль запакувати. Я інакше це просто не назву. Тому, друзі, інформація на сьогодні така.
Перевіряйте автомобіль через CarVertical, це історія автомобіля, але не забувайте, що CarVertical – це програма, яка надає вам всю інформацію, ту, яку він може витягнути. Не забувайте, що є такі так звані підмінні машини, VIN-коди, і вам можуть одне показати, а по факту буде інше. Тому, можливо, навіть в тій ситуації воно нам не допомогло, я б сказав так. Воно допомогло вже другий раз, коли вже біля автомобіля був наш замовник. Тому, друзі, всім гарного настрою, бережемося. До речі, поки я йшов, давайте ще покажу, де на ринку можна смачно поїсти. Я так прийшов до того, Ігор, доброго здоров'я, що я почув смачний гарний запах. А чому я смачний гарний запах почув, друзі, зараз вам покажу. Дівчаточка там на місці, кава, чай, капучино, і можна смачно поїсти. Вікторія на місці. Вікторія, привіт. <laughs> Так, є наш шеф-кухар, де той вуйко Йосип, що горівку носить. Горівки нема, але є смачний шашлик, та, Володя?
Бачите, я ж так на вашу сторону, щоб ви могли трошки покрутити собі.
Володінька, чесно вам сказати, отак йду, ніби вже якби трошки і проголодався, і здалека чую гарний запах. Я так на запах до вас і прийшов.
Нічого собі, я бачу, що ви так.
<laughs> Так людей скликаєте, та?
Так.
Димком, димком, і люди йдуть. <laughs> Друзі, це пан Володимир, шеф-кухар, який робить такі от різні смачні речі. Я, Володінька, буду в черзі, там мене поставте. І зараз ми будемо трішки завершувати, до вас прийду. Звичайно, є бограч, плови, то все можна на ринку смачно поїсти. Тому, друзі, сьогодні історія в нас така, що сумно, що є такі серед нас люди, продавці в даному випадку, які стараються обманними шляхами, як кажуть, щось зробити. Чому це працює? Це працює, тому що є попит, люди насправді це купляють. Я маю на увазі сама ситуація, яка складається. Люди в цій ситуації реально є такі, які ведуться на такі речі. На жаль, на жаль, ведуться. І коли таке стається, то продавець розуміє, що так можна робити, воно працює. До речі, по ринку сьогодні так цікавенько. Люди трошечки є, десь трошки менше, трошки більше, але така активність сьогодні непогана. До речі, друзі, також скажу, хто в нас вперше. У нас на каналі все про авто, тому треба обов'язково підписатись, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і обов'язково палець вгору. З вас підтримка, з мене інформація. Всім успіхів, бережіть себе. З вами був Roman.Svitushak.